Слава Ісусу Христу! Слава нашому Богу! Маємо сьогодні таку милість велику від Бога. Бог говорить до нас. Слава Богу за це. Маємо сьогодні хороше слово, маємо проповідь Євангелія, маємо пісні, і все спрямоване на те, щоб наше серце воно було прихилене до Господа. Знаєте, ми сьогодні слухали, брат Павло нам нагадав цю історію з Іваном, коли ангел, який з'явився батькові Івана Захарію, сказав йому: народиться в тебе син, і йому сказав: назвеш йому ім'я Іван. І це ім'я Іван означало Бог вчиняє милість або згадає про милосердя. Ви знаєте, в той час народ вже здивувався, ми сьогодні чули. Звістка понеслася повсюду, що буде, що це за дитина буде, що це з'явиться серед народу Ізраїля. А з нами більший, з нами більший, з нами той, хто має ім'я Ісус. Бог спасає. Бог не просто милосердя являє, але спасає, визволяє, вчиняє таку милість, яку людина не може вчинити. Ніхто з нас не може один одному простити від всього серця всякий гріх, щоб це було зараховано за праведність. А Бог через свою любов, через жертву Ісуса, Він нам свою праведність дає. Він нам дає щось таке, що ми не могли би заслужити чи отримати ділами своїми нічим, тільки прийнявши любов Господа Ісуса Христа. Ми приймаємо Його праведність, ми приймаємо милість. І за це ми, дорогі, маємо бути завжди вдячні нашому Господу. І сьогодні Господь є на цьому місці, щоб знову промовляти до нас слова життя. Ми сьогодні чули на початок, брат Володя нам згадав призначення Ісуса. Записане в пророка Ісаї, Ісус, коли прочитав ці слова, Він сказав: ось сьогодні Слово Господнє, воно здійснюється, тому що ось мене Він помазав, щоб прийти і звістити вбогим добру новину, щоб зцілити хворих і пустити помучених на волю. І той, хто приймає Ісуса як Спасителя, він приймає разом з Ісусом цю волю, приймає цю милість Господню. Слава нашому Богу! Для нас це явлена милість, дорогі браті і сестри. Всі, хто сьогодні тут, хто сьогодні відчуває тягар, хто сьогодні має запитання до Господа, хто має запитання сьогодні, як жити, що робити, як визволитися, можливо, якісь є невирішені справи, то сьогодні Господь каже: я послав свого Сина, щоб дати тобі сьогодні ці відповіді. І сьогодні ми маємо звістку Євангелія, ми сьогодні маємо Біблію для того, щоб отримувати ці відповіді. І я сьогодні хочу перед молитвою, щоб ми читали уривок із Євангелія від Луки. 7 розділ будемо читати з першого віршика. Євангелія від Луки, 7 розділ з першого віршика.
Є дуже хороший і дуже повчальний уривок, записаний Лукою про служіння Ісуса Христа і як люди приймали це служіння. Давайте ми прочитаємо з першого віршика, 7 розділ. А коли він скінчив усі слова свої до народу, що слухав його, то війшов у Капернаум. У одного ж сотника тяжко раб занедужав, що був дорогий йому, і вмирати вже мав. А коли про Ісуса почув, то послав він до нього юдейських старших і благав його, щоб прийшов і вздоровив раба його. Вони ж прибули до Ісуса та й ревно благали його і говорили: він достойний, щоб ти це зробив йому, бо він любить народ наш та й для нас синагогу поставив. І пішов Ісус із ними, і коли недалеко від дому вже був, сотник друзів послав, щоб сказати йому: не турбуйся, о Господи, бо я недостойний, щоб зайшов ти під стріху мою. Тому то й себе не вважав я за гідного, щоб до тебе прийти, та промов тільки слово, і раб мій одужає. Бо і я людина підвладна, і вояків під собою я маю, і одному кажу: піди, то й іде він, а тому прийди, і приходить, а своєму рабові зроби теє і зробить. Почувши ж таке, Ісус здивувався йому і, звернувшись до натовпу, що йшов слідком за ним, промовив: кажу вам, навіть серед Ізраїля я не знайшов був такої великої віри. А коли посланці повернулись додому, то знайшли, що одужав той раб. Ось така історія записана для нас в Євангелії. І давайте ми собі так зробимо декілька таких висновків із цього уривку. Найперше, коли Ісус навчив народ, Він прийшов до Капернауму. І про нього пішла звістка в цьому місті. Інший Євангелій нам розказує, що Ісус мав будинок, житло своє в Капернаумі. Чи він прийшов до будинку, чи він прийшов проповідувати в Капернаум, повернувся, але він прийшов в це місто. І в цьому місті був чоловік, який мав потребу перед Богом. І ви знаєте, дорогі, я так собі задумався для себе, почав роздумувати, цей чоловік, написано, він був сотником. А сотник, це не простий чоловік, це високого рангу, посадовець, ще й не з ізраїльського народу, але у нього в серці велике бажання допомогти своєму рабові. Ви знаєте, дорогі, хто в той час служили римлянам? Римлян римлянові міг бути працівником, але точно не рабом. Але рабами ставали ті, кого вони поневолили. І от серед цього сотника, я так розумію, був чоловік, який був не римлянином, він, скоріш за все, був євреєм. Але в сотника велика любов до цього чоловіка, тому що написано, він його Він йому був дуже дорогий. Він йому був дуже дорогий, написано в другому віршику. І коли вже така хвороба так дійшла, що вже вмирати мав, сотник почув, що є Спаситель. Є той, хто має владу. Тому що так Писання нам каже, ми зараз це будемо прочитаємо. Є той, хто має владу над хворобою, є той, хто має владу над смертю. Розумієте, отак сотник собі роздумує, інакше він не посилав до Ісуса. Але він розуміє, що прийшов чоловік, який від Бога має владу. Давайте ми зразу, ми отак роздумаємо про історію, думаємо про себе, а ми так думаємо про Ісуса. А ми так думаємо про владу Його імені. От, а ми так розважаємо, коли чуємо Євангеліє, коли читаємо Біблію, що в Ісусі є влада над смертю, є влада над всякою проблемою, є влада над хворобою, є влада над усім. В Ісусі. І от оцей чоловік отак роздумує. Він не з народу Ізраїля, він, можливо, десь чув про пророків, можливо, десь чув слово, але він роздумує в серці, цей чоловік має владу уздоровити. І він посилає. Кого він посилає спочатку? Він дві категорії людей посилає. Перший він посилає юдейських старших. І ці старші, ви знаєте, я отак собі роздумую, як вони доносять про цього чоловіка сотника. Вони приходять до Ісуса і кажуть йому: він достойний, щоб ти це зробив. Знаєте, отакий підхід, він достойний, він заслужив, щоб ти це зробив йому. Знаєте, він отакий, він любить наш народ, він синагогу нам поставив. І вони прикрашають цього чоловіка, що він має авторитет серед євреїв, тому що він любить їх, і ти достойний, і він заслужив, і ти вже, як повинен би прийти, бо він нас так любить, а ти серед нашого народу. І ви знаєте, якби ми не знали слів Ісуса, які він далі говорив, можна було подумати, що Ісус любить тих, хто щось дуже заслужив, хто щось дуже багато робить, будує храми, подає великі милостині, будує доми милосердя, великі-великі діла перед Богом. Тут написано, Ісус почув їх, нічого не відповівши, Він пішов з ними. Шостий віршик, він пішов із ними. Але коли недалеко він був від дому, цей сотник посилає інших людей. Написано, він посилає друзів. Друзів вирішив він послати. І знаєте, яке він послання їм сказав? Він їм сказав: кажіть великому цьому вчителю, що я недостойний.
Юдейські старші кажуть, він достойний. А що каже сам сотник? Каже, я недостойний. Може, я і храм збудував, може, я і діла великі чинив, але я недостойний. Я не той, хто удостоївся якоїсь великої честі, щоб ти прийшов під мій дім, під мій дах. Я недостойний, каже. Я недостойний, щоб ти зайшов під стріху мою. Люди можуть казати, ти от цей чоловік чи цей служитель, от він достойний, от він багато робить, він може багато проповідує, він багато будує, він то, він все. Багато люди можуть казати. А що ти думаєш в серці своєму? А як ти стоїш перед Ісусом, оце важливо. На це Ісус буде звертати свою увагу, коли Він буде діяти в твоєму житті. Всі можуть казати, ти достойний. А як ти станеш перед Ісусом? Ми сьогодні чули, Іван Хреститель одного разу учням своїм сказав такі слова. Наречений, коли прийде, то дружба, якби дружка нареченого, він що має робити? Має умалятися перед нареченим, він має зменшуватися. Для чого? Щоб наречений підвищувався, бо його час. Ти можеш багато зробити, але коли Ісус приходить, торкається тебе, приходить твоє життя, твоє діло, що сказати? Господи, я недостойний. Може, я й багато проповідую, може, ти мені багато відкрив, може, ти мене обдарував всіма даруваннями духовними. Але це ж не моє. Це ж не моє, це ж ти мені дав. Ви знаєте, одного разу апостол Павло написав в посланні таку одну фразу: ви, що пишаєтеся тим, що маєте, це ж не від вас. Це вам дано, звище дано, щоб ви служили цим. І тому ти, що маєш, не говори, ніби ти набув це, знаєте, якби своїми власними силами. Але кажи, хто я такий? Я недостойний, а ти вчиняєш милість мені. Одрію Господи, Господь оце дуже зацінить. І коли він почув ці слова, ви знаєте, він говорить далі такі слова, ще давайте ще про цього сотника прочитаємо. Сьомий віршик. Я не, тому то й себе не вважав я за гідного. Бачите, наскільки він умиляється перед Ісусом через друзів вже. Юдеї би так ніколи не сказали. Юдеї би так ніколи не передали оцей стан, духовний стан цього чоловіка. Тому що юдеї вважали, що Бог їм усе вже винен зробити. Він повинен, бо він в слові сказав, значить він винен, значить він мусить це зробити. А цей сотник, він був не з народу. Він уповав на милість.
Не винен, але може, якщо вчинить мені милість, він може зробити мені ласку. Він може мене підняти, він може допомогти моєму слузі, він може почути мій голос тільки, якщо я вмолюся, щоб він був прославлений. І ось тут написано, він каже, я не вважав себе за гідного, щоб до тебе прийти. А тепер читаємо про уповання цього чоловіка. Чи в нас, дорогі, ви знаєте, я так собі роздумую, чи в нас є таке уповання? От так, як мав цей чоловік. Та промов тільки слово, і раб мій одужає. Промов тільки слово, і раб мій одужує. Ви знаєте, дорогі, сьогодні Писання нам каже, що Слово Господнє, яке виходить з уст Його, воно безрезультативним назад не повертається. Воно безплідним не вертається. Воно завжди робить свою роботу. Тому що в Слові є Господня сила. В Слові є Господня влада. Влада над усім, над твоїм життям. Вона є в Слові. І коли ти, дорогий брат чи сестра, маєш якусь потребу, знайди Слово. Стань твердо на це Слово. І воно зробить велику роботу в твоєму житті. Воно зробить переміну твого життя. Ви знаєте, ми сьогодні чули, нам брат Павло сказав такий цей віршик читав про Йова. І мені отак воно запало в серце. Господь поставив ціль. Господь поставив ціль. І та ціль – це твоє серце. Зрозумій, дорогі брат і сестра, в Господа є розставлені цілі. Це твоє серце. Це не твоє життя ціль. Це не твоя робота ціль Господа. Це, неможливо, не твої захоплення ціль Господа. Це не твоя сім'я, це твоє серце. І щоб досягнути твого серця, Бог буде міняти твою роботу. Бог буде міняти твої сфери, в яких ти почуваєшся дуже добре. Якщо Він хоче досягнути твого серця, Він буде змінювати твоє життя, щоб в кінці змінилось твоє серце. Ось так Господь проводить свою роботу. Він вибирає ціль, і ця ціль – це твоє серце, щоб в твоєму серці з'явилася віра. Щоб в твоєму серці була довіра до Бога, була надія на Боже Слово. І якщо обставини твого життя перешкоджають Богу досягнути твого серця, тобто цілі добитися своєї, Бог буде міняти ті обставини життя. Розумієте? І інколи може нам здаватися, що Бог робить зі мною. Чому Бог допускає те чи інше? В Бога не ціль зруйнувати щось, в Бога ціль змінити твоє серце. І от ми читаємо про сотника, що він говорить, яку він має думку про Ісуса.
Восьмий вірш. Бо я людина підвладна, і вояків під собою я маю, і одному кажу, піди, то йде він, а тому прийди і приходить, а своєму рабові зроби теє і зробить. Дивіться, що сотник думає про Ісуса. В Ісуса є влада. І Він скаже слово, і по Його слову відбудеться та переміна, яку Він хоче. По слову Ісуса. Ви знаєте, дорогі, ми собі так можемо роздумати зараз, такі думки приходять. А добре, добре, Ісус тоді говорив, ходив по вулицях, і от те слово, воно було живе. А що Писання нам каже? Де є слово живе і діяльне? Де це слово живе і діяльне? Хто має в руках це слово живе і діяльне? Біблія. Це слово наповнене Святим Духом. Воно під помазанням Святого Духа. Якщо ми дозволимо йому вчинити покращення нашого життя в духовній сфері, в любій сфері, це слово свою роботу зробить. Але якщо ми не дозволимо йому, це слово живим і діяльним ніколи не стане. Скажіть мені, від кого це залежить? Чи залежить це від Ісуса? Чи може це залежить від, не знаю, від чоловіка? Якщо жінка просить, а чоловік не дозволяє. Чи це від хто залежить? Від кого? Від чого залежить, щоб слово стало живим і діяльним в нашому житті? Від тебе і від мене. Від нас залежить, правда? Або я беру слово і з нього черпаю силу і дозволяю слову діяти, або я відмовляюся від цього. Ну іншого немає. Слово живе і діяльне є тоді, коли ми дозволяємо йому діяти в нашому житті. Коли ми дозволяємо йому проявитися, коли ми дозволяємо йому перемінювати нас, тоді воно живе і діяльне. І от цей сотник каже: Ісус, тобі є слово. Я маю владу, коли я рабові своєму накажу, раб піде і виконає. Я накажу на слузі, він піде і зробить. То така сама влада є в тебе, ти тільки скажи слово, а слово твоє, воно зробить твою дію. Дорогі, Господнє слово є сьогодні близько. Господня сила є близько. Господня наука є близько. Все сьогодні звернене до людей, щоб люди підкорилися цьому слову і дозволили йому змінити наше життя.
Але от чи ми маємо всередині в своєму серці оце бажання? Бажання. Господи, в Тебе є влада і в Тебе є сила. Можливо, потрібно полікувати мою сім'ю. Можливо, розлади в сім'ї. Боже, Твоє Слово – це лікарство. Це лікарство. Можливо, твій характер сьогодні не такий. Господи, Слово Твоє – то лікарство. Воно не змінить, можливо, обставини на роботі, але воно змінить, що ти змінишся. І, відповідно, всі інші обставини підлаштуються. Тому що Слово Господнє повинне проникнути в нас, перемінити нас зсередини. Ось в чому призначення Божого Слова. І тут цей сотник каже до Ісуса: ти тільки скажи слово. Скажи слово. Ісус, коли почув таке, Ісус, коли почув в 9 віршику написано, Він здивувався. Раніше він не чув такого, що серед Ізраїля люди сказали: Ісус, скажи слово. Серед Ізраїля був випадок, коли старший синагоги прийшов до Ісуса і казав: ходи зі мною в мій дім, мене дочка хворіє. Він не казав йому: скажи слово, ходи зі мною, прийди, прийди, ти поклади руки. А цей сотник не хотів цього, йому каже: я не гідний, але тільки слово. Мені достатньо слова. Ви знаєте, дорогі, може нам бракує сьогодні такої думки. Мені достатньо всього лиш слова. Де мені це слово взяти? В мене якась трудність, в мене якісь клопоти. Просто нехай Господь дасть нам оцю впевненість, що коли ми візьмемо Біблію, то тут ми отримаємо Слово. Ми отримаємо Слово, наповнене Божою силою. Хай у нас отаке буде відношення до Біблії. Хай отаке буде відношення до кожного слова, яке ми читаємо, що це є сила Божа, це мій порятунок. І тут написано, він каже: я серед Ізраїля не знайшов був такої великої віри. Здавалося би, ну в чому тут велика віра? Ну гору переставити, оце велика віра. Там, не знаю, ну, автомобіль взяти одною рукою попхати, оце, напевно, велика віра. Це коли здійснити щось неможливе. А Ісус відмічає цього сотника велику віру в тому, що він повірив, що в Ісуса є Слово. Ісуса є Слово. Ісус має силу і владу в житті. Дорогі, і як ви думаєте, виконалося Слово? Виконав Господь по слову своєму, прийняв це сотник. Тут написано, коли посланці повернулись додому, то знайшли, що одужав той раб.
Ви знаєте, не бувало таких випадків, коли ви приходили до Ісуса і не отримали відповіді. Навіть були випадки, коли спокушали Ісуса. Скажи так, чи вчини так, чи дай нам відповідь про динарій, платити кесарю чи не платити кесарю і так далі. І кожного разу Ісус давав відповідь, яка приводила людей до роздумів. Одним садукеям він сказав, через те ви заблудились, що не знаєте Писання. Іншим сказав, розділіть і віддайте Богові Боже, а людям віддайте людське. Тобто він всім давав відповіді, і всі відповіді схиляли до одного. Любіть Господа Бога свого всім серцем своїм. Ось це перша заповідь, ось саме головне, що потрібно людині. Полюбити свого Бога. Полюбити свого Бога, довіритись Богові повністю. Довіритись Слову Його, довіритись Духу Святому. Тому що там, де буде довіра, там будуть відповіді. Там, де буде довіра до Слова, там буде духовне зростання. Тому Ісус і сказав про себе в Луки: я прийшов відпустити поневолених на волю. Може, ти поневолений сьогодні. Може, твої думки не дають тобі спокою. Ти не знаєш, де вихід з ситуації в твоєму житті. Ти вже пробував і так, і пробував так, і сяк, і сяк, і до людей звертався, і до лікарів звертався. Ти вже все випробував. Сьогодні Господь каже, ти ще одного не випробував. Ти ще не прийшов до мене і не почув моє слово. Ти ще не звернувся повністю до мене, ти не віддав своє серце, щоб чути мій голос. Ти можеш вже пробувати різні виходи. Якщо Господь поставив твоє життя собі за ціль, ти ніде не знайдеш відповіді, окрім Бога. Коли Йова було випробування, він всякого часу говорив, виправдовувався, зі всіма говорив, і з друзями говорив, і з природою говорив, і зі всіма говорив. Але коли Господь проговорив до нього сам, то Йов сказав, я все зрозумів. І він більше Богу нічого не говорив. Він більше нікому не говорив. Коли Бог йому сказав, дуже гарну фразу йому сказав, Йов йому, знаєте, закидав дуже багато, як тут, що це таке в моєму житті. А Бог йому сказав, чи ти зі мною світ створював? Ти зі мною дерева створював? Ти риб створив? Ти птахів створив? Ти стільки, каже, стільки всього наговорив, а ти це все зробив? А Бог каже, а я це все зробив, і це все в моїй владі. І Йов зрозумів, в його розум прийшла відповідь, що Йовове життя, воно є у владі Господа.
Хвороба Йова, вона у владі Господа. І коли він сказав: Господи, ось сьогодні я пізнав Тебе, раніше тільки чув про Тебе. Ось сьогодні я пізнав. Господь зразу же явив йому милість. І коли ти пізнаєш Господа Ісуса як свого Господа, Ісус тобі явить милість. В тебе прийдуть відповіді, в тебе прийде вирішення. А до того моменту ти будеш блукати, будеш ходити різними дорогами. Будеш питати людей, будеш питати служителів, ти будеш всіх питати, але коли Господь поставив ціллю, щоб привести тебе до спасіння, щоб дати тобі откровення, щоб дати тобі служіння, щоб дати тобі призначення, ніхто, окрім Бога, з тої ситуації тебе не виведе. Ніхто, окрім Бога. Я хочу, щоб ми це зрозуміли, що Бог вибрав нас, і Бог свою ціль, Він досягне, Він своє завдання Він виконає. І якщо потрібно, Він через огонь проведе, щоб тебе очистити. Але більше Бог хоче, щоб ти сам сказав: Господи, ось я, який є. Хай краще не через огонь, хай краще я сам відкину, що не потрібне моєму житті. А ти мене виведи, щоб я увійшов в те призначення, яке ти приготував мені. Давайте ми, дорогі, зараз будемо молитися. Якщо Господь сьогодні промовляв до твого серця, якщо Господь сьогодні говорив слово в твоє серце, якщо ти заплутався, біжи до Ісуса. Проси Його в молитві: Ісус, якщо я став Твоєю ціллю, я розумію, ніхто крім Тебе мене не виведе із того полону моїх думок, моїх гріхів, моїх заблуджень, моїх якихось заохочень, ніхто мене з цього не виведе. Якщо ти бачиш сьогодні труднощі в своєму житті, може, там же Господь почав свою дію. Скажи Господу: Боже, доведи це до кінця, я готовий здатися. Ти побачиш, ти ці труднощі пройдеш з легкістю. Якщо ти отримав призначення від Бога, і Бог говорив в твоє серце раніше, але ти жив своїм життям, ти ходив своїми дорогами. Ти сказав Господу колись: Боже, я готовий служити, і не пішов дорогою за Господом. То сьогодні цей день направити. Сьогодні цей день сказати: Господи, Ти говорив до мене, а я не чув. Я сьогодні, Господи, почув Твій голос. Ти поставив мене за ціль. Краще я сьогодні здамся Тобі, я умолюся перед Твоїм лицем. А Ти мене виведи і постав мене там, де Ти хочеш, щоб я служив Тобі. Щоб я більше не блукав, щоб я більше не шукав свого, щоб я знайшов Твоє і більше ніколи не відпустив від своїх рук. Дорогі, цей час сьогодні довіряти Господу. Цей час довіряти Господу, і хай Дух Святий нас поведе в цій молитві. Слава нашому Богу. Амінь.